Урара, кошенята, попліткуємо, говоримо про розмову Тіни Кароль з Аллою Пугачовою. Гетьманцев, бокси Світлани Лободи, Піпка Ані Лорак, Влащенко, Руслана та Камалія. Мощуйте зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, друзі. Не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ми ж пліткарі, нам завжди усе цікаво. Тож не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Пам'ятаєте, якось була гучна новина серед усіх українських ЗМІ. Значить, процитую. А в інтерв'ю РБК Україна розповів голова комітету Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Пряма мова. Люди, які отримують гроші з України, тут з них отримується податок. Але якщо вони перебувають за кордоном більше півроку, то за законодавством податок має утримуватись і там. Я, м'яко кажучи, був здивований, тому що якого біса ви там взагалі з глузду з'їхали? Біженці, люди, які втратили житло, роботу, кар'єру, перспективи, не дай Бог когось із членів своєї сім'ї. Оподатковувати за кордоном біженців, ну це взагалі клепки немає у людей. Хотілося мені запитати, Гетьманцев, в тебе усі дома? Мені не байдуже, що відбувається в моїй країні. Мені важливо, яким буде українське суспільство у майбутньому, що нас взагалі чекає, як нам надалі розвиватися після нашої перемоги. І тут така крінжатіна, коли ти просто намагаєшся нажитися на горі свого ж власного народу. Але, як ви думали, значить, журналісти провели розслідування. І дуже цікава ситуація складається. Гетьманцев, виявляється, має квартиру в окупованому Криму. Голова комітету ВРУ з питань фінансів Гетьманцев пояснює це тим, що квартира належить матері, а не йому. Окрім того, він ще й має компанію в Криму, яка всі ці роки платила податки до бюджету РФ. От ми постійно кажемо в телемарафоні, в новинах, що нам потрібно перемогти нашого ворога. Ми сильна нація, ми з усім впораємось. Я повністю з цим погоджуюсь. Але на превеликий жаль, на державних засадах виявляється чимало подібного гівна, як Гетьманцев. Я не можу це ніяк інакше прокоментувати, тому що мене обурює, за якими критеріями підбирають високопосадовців, чому саме вони займають ті чи інші позиції. Як взагалі можна брати на посаду людину, Яка виплачує податки Ерефії. Як можна взагалі брати людину, яка веде тіньовий бізнес? І ти, Гетьманцев, будеш розповідати, що українці, біженці повинні платити податки? Тому що потрібно забезпечувати твоє красиве життя, виходить так. Я не можу тут стверджувати нічого на 100%. Розумієте? Я просто як оглядач, як людина, яка, окрім пліток, на цьому каналі постійно говорить про військових, підтримку нашої армії, проблеми наших військових, з якими вони зіштовхуються, соціально гострі політичні питання, які ми тут підіймаємо. Тому що я громадянин, я свідома людина, для якої важливо усі сектори життя нашої України. Я в шоці, я не знаю, як це коментувати, я не розумію, як боротися з цим злом, як взагалі цю всю погань виганяти, тому що не хочу нецензурною лексикою розмовляти, не хочу задавати негативний вайб сьогоднішньому випуску, бо у нас буде багато цікавих пліткових подій. Як ви вважаєте, чи мають право такі, як Гетьманцев, займати державні посади, коли вони мають бляха-муха бізнес в окупованому Криму? Як це взагалі називається? Мама в нього володіє бізнесом, знаємо ваших мам, татусів і так далі. Мене дуже злить ця ситуація, тому що це неприйнятно для країни, яка бореться за своє виживання, за свою незалежність. Будь ласка, пліткарі, ваші думки. Я якраз була в Ізраїлі і зв'язалась. Це була дуже душевна бесіда, дуже необхідна. Я запропонувала, щоб ми публічно нічого не афішували, щоб було менше проблем. Але це той випадок, коли не ховаються. І будемо говорити відверто. Це ціла епоха, яку хтось намагається спаплюжити. Немає ніяких принципів на тій стороні. Перемога України – це перемога і над їх менталітетом, заявила в одному зі своїх інтерв'ю співачка Тіна Кароль. Отже, була в Ізраїлі, побачилась з Пугачовою, про що говорили, як говорили, нічого не зрозуміло. Не зовсім прозорий інфопривід, відповідно, нема про що дискутувати, адже ми не знаємо предмет розмови. В будь-якому випадку Алла Борисівна Пугачова має безпосередньо вплив та авторитет над Тіною Кароль, адже вона була тим провідником, який дав їй квиток у велике майбутнє. Тож цікаво, про що говорили, нічого не відомо, Тіна не втрачає час даремно. Взагалі, мені цікаво почитати ваші думки, яке у вас ставлення до Алли Борисівни Пугачової. Ви її підтримуєте, чи для вас немає цієї межі? І абсолютно усі росіяни отримали те, що заслуговують, і тому немає сенсу говорити про Борисівну. Будь ласка, давайте розмірковувати разом.
Подарунок від Світлани Лободи.
Вау! Подивіться, такий офігезний мерч від Світлани Лободи, це дуже круто. До речі, а ви знали, що кошти від прибутку альбома йдуть на відбудову будинку сім'ї, яка втратила його на початку війни?
Саме так, Світлана Лобода надсилає українським блогерам, топовим стилістам свої бокси з принтами і так далі. Я не знаю, я не розумію, навіщо це робити. Це не допоможе Світлані. Навіщо взагалі вплутуватись в цю історію, витрачати кошти на подібні піар-стратегії, які не працюють? Ми ж розуміємо, від того, що ти даруєш бокси медійним людям, значить, ти робиш розпаковку, вау-ефект, боже, Світлана мені подарувала бокс, альбом там і так далі. Ну це глобально не змінює ставлення до Світлани в суспільстві на сьогоднішній день. Все, що може робити Світлана, це безпосередньо допомагати ЗСУ, допомагати своєму рідному місту, в якому вона народилася, і на цьому все. Не потрібно придумувати ось це колесо фортуни, тому що це не працює від слова зовсім. І як це пояснити, я не знаю, я не розумію. Тому дивний жест, дивна історія, дивний піар-хід. І кому взагалі потрібні на сьогоднішній день бокси від артистів? Блін, в країні війна. Які бокси? Про що йде мова? Не знаю. Я ставлюсь досить скептично до подібного промоушену альбому Світлани, але, можливо, ви хотіли би отримати подібний бокс. Давайте розмірковувати. Я нагадую, що в мене завжди відкрита інста для наших кошенят. Можете приносити на хвостику будь-яку інформацію про ту чи іншу зірку. Ви залишитесь анонімними, а я зможу скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також ви завжди можете підтримати улюбленого блогера, тата пліткарів, нашу спільноту донатом. Усі посилання на мою картку ви знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А ми йдемо далі.
Просто супер.
Ані Лорак. Ви скажете, чого ти до неї причепився? Досить про неї говорити, про цю зрадницю, все зрозуміло. Ця війна зірвала маски і стало зрозуміло, хто на боці добра, хто на боці зла. Ані Лорак знаходиться на боці кровожерливого монстра. І ми сказали А, тож давайте договоримо і Б. Надіслали так багато інформації, перевіреної про Ані Лорак, що навіть Ісак від Жраку, Ржоку, байдуже, значить, відреагував. Про це теж на початку тижня виходив випуск. Хто не бачив, заходьте на канал, дивіться. Значить, за діло заживе, тому що злили абсолютнішу правду.
І зараз я з вами поділюсь досить гарячою новиною. А справа ось у чому. Ані Лорак мала дуже тісні стосунки, ви розумієте, про що я говорю, з Еміном Агаларовим та з його батьком. Не водночас, окремо. Крутила роман. Навіщо? Потрібно було отримати Крокус Сіті Холл, мати можливість на цьому майданчику виступати, а мати можливість виступати в Дубаях на фестивалі Еміна Агаларова, фестиваль «Жара» і так далі. Тому Ані Лорак, у нас дівчинка не принципова. Мені приємно, що наші кошенята довіряють таку цінну інформацію саме мені. Є декілька українців, які нам дуже допомагають. Це на їх совісті, вони мешкають там, в країні болот. Вони надсилають дуже, дуже спекотну інформацію про кожну зрадницю та зрадника. Я вам гарантую, що попереду у нас багато сенсаційних розслідувань, і вже наступного понеділка вас чекає розслідування про чергову зрадницю. Дуже цікава історія. Напишіть в коментарях, про кого може йти мова і чому я взагалі говорю про роман Лорочки з обома Агаларовими. Справа ось у чому. Є ще одна відома українська співачка, яка має безпосереднє відношення до Російської Федерації. Мала в минулому часі. І її дитина – загадка для багатьох людей, не тільки для її шанувальників. Адже ця співачка приховувала усіма силами, від кого народила дитину. А злили мені цю інформацію ті ж самі джерела, що й розповіли про Ані Лорак, що виявилося абсолютнішою правдою, до речі. Батько Еміна Агаларова, Арас Агаларов, є біологічним батьком дитини цієї співачки. Ох, гарячий секрет, про який потрібно поговорити. Пліткарі, інтригую, хочу запитати у вас, про кого йде мова. І якщо ви хочете дізнатись ім'я цієї співачки, ставте плюсик в коментарях. І трішки згодом, трішки пізніше я обов'язково розповім, яка українська співачка народила свою дитину від Араза Агаларова і приховує це навіть сьогодні.
Так, незламні, красиві мої. Рухаємося далі.
Я бываю разной, но есть вещи, которые я никогда не полюблю. О каких бы изменениях ни шла речь, это ложь и лицемерие, подделка и предательство. Но уверена, что у вас точно так же, заявила в своєму фейсбуці Наталя Влащенко.
Наталю, коли ти кажеш про подібні речі, а ти ж є такою ж лицеміркою, тому про яке лицемірство йде мова, я не зовсім розумію. Взагалі, досить сумно споглядати за нікому не потрібними вже телеведучими, журналістками, які усе життя в український простір протягували російський мір, які усе життя нативно загравали з росіянцями. Ну, Наталю, маєш, що маєш, і скажи дякую, що за тебе не взялися. Тому Наталя Влащенко для мене це вже пережиток історії, збита льотчиця, яка абсолютно нікому не потрібна і нічого не залишається, як розповідати про якісь свої сльозливі історії із життя. Адже ніяким чином пані Влащенко не зможе притягнути увагу українських глядачів після того, як стало зрозуміло, хто є хто. Друзі, ділимося в коментарях, згодні з моєю думкою чи ні. Зараз ми з вами поговоримо про Камалію, але перед цим я даю завдання нашим кошенятам. Будь ласка, нарийте інформацію на Руслану Лижичко. Куди вона взагалі зникла? Про неї взагалі нічого не чутно, її не видно, вона нічого не заявляє, нічого не говорить, в соцмережах повна тиша. Що взагалі відбувається? Мені здається, Руслана зараз не в Україні. А так це чи ні, завдяки нашим кошенятам, сподіваюсь, дуже скоро ми зможемо дізнатись. Кому що відомо про Руслану Лижичку, пишіть мені в інста, пишіть в коментарях обов'язково. Будемо складати її кейс, тому що зникла і все. Що відбувається? Те ж саме питання я можу поставити Камалії. Розлучаються. Потім вона натякає, що сходяться. Щойно ми говорили з вами у попередньому відео, що я вірю Камалії, а тепер в мене закрадаються сумніви. Якщо це піар, і все більше ця історія схожа на піар, навіщо? Для чого це все? Ну, що це вам дасть? Будь ласка, поясніть. Камалія, <laughs> розстав крапки над «і», скажи, що у вас все добре з Захуром, ви не розлучаєтесь, просто сімейна криза, хвилинна слабкість і на цьому все. І в той же час, дивлячись усі наступні ваші кроки, складається враження, що цей піар-хід, не знаю, не знаю. Інтуїція поки що мені нічого не каже. Можливо, хтось щось знає із наших кошенят. Мій інстаграм відкритий для інформації. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.